Вітаємо! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ви ніколи не звертали увагу, про деяку діяльність деяких депутатів і покажемо, до чого призводить некомпетентність, безвідповідальність, а також зухвала, цинічна потворність наших теперішніх слуг народу. І я сьогодні вам хочу показати про таку ініціативу пана Дмитра Кисилевського, це слуга народу, який обирався в місті Дніпрі по округу, на якому завжди перемагали регіостанції. Ну, такий собі Яков Безбах був, ви його не знаєте. Ну, такий собі, наче б людина піднялася з робочих наверх. Цей завжди округ, на якому цей новий пан, вже слуга народу, обрався, завжди визначався деякою такою повагою від відомих Пінчуків, Ахметових і тому подібних. І тому ми можемо причинно-наслідковим зв'язком пов'язати, чиїх буде цей пан Кисилевський. Так от, що він запровадив і яка була його ініціатива? Він вирішив, що на Україні у війну, а саме в листопаді 24-го року, дуже треба витратити 1 мільярд гривень державного фінансування на розвиток індустріальних парків. Я вам зараз показую «Слуга народу», це їхній сайт, і пише цей пан, що Міністерство економіки підписало накази на державну підтримку розвитку інфраструктури 11 індустріальних парків на суму понад 1 мільярд гривень, повідомив народний депутат. Запуск державного фінансування розвитку інфраструктури індустріальних парків – це історичне рішення. Не ракети, не мавіки, не живі захисники, не забезпечення військових підрозділів, а саме фінансування розвитку інфраструктури. За його словами, кожен етап будівництва, тобто це будівництво, це не захисні споруди, це не житло соціальне для ВПО. Ні-ні-ні. Значить, таких суб'єктів індустріального парку буде оплачений співфінансування першу половину за виконані роботи сплачує замовник, а другу держава зі спеціального екроу рахунку. Ну і так далі. Почитайте, що він там собі мудрував, що він сам собі фантазував. Ну і бачимо, що вже 4 вересня 2025 року державний дайджест новин про індустріальні парки сказано, що огляд головних подій і в сфері розвитку індустріальних парків. Що на території індустріального парку Чортків Вест в місті Чортків Тернопільської області, тобто вони в відкритому доступі, то все перераховано. Ми недовго шукали, щоб вам його це показати. Індустріальний парк Марижани, це в Житомирській області, виділено понад 1600 гектарів землі.
Індустріальний парк Західноукраїнський промисловий хаб, розташований в селищі Острів під Тернополем. А знову ж це все вказано, де вони там планують випустити 650 тонн консервації. Ну, от. Стрийська міськрада за результатами відкритого конкурсу підписала договір з товариством Грінера Стрий щодо призначення управляючої компанії індустріального парку Долина Стрий. Міськрада Дніпра оприлюднила проект рішення щодо здійснення у 2025 році місцевого внутрішнього запозичення з метою фінансування будівництва інфраструктури індустріального парку Innovation for Post. Ну, ми ж знаємо, да, що вже деякі вороги заходять на територію Дніпропетровської області. Так от туди планувалося залучити 150 мільйонів гривень для співфінансування будівництва електричної подстанції потужністю 1,5 мегаватта. Міська рада Вінниці оголосила про залучення інвестора для створення нового індустріального парку екологічні ініціативи. Вони планують розвиватися за рахунок переробки макулатури та картону. Луганська овця, це наша улюблена. До речі, подивіться, там уже таки справа по Сєвєродонецьку почала рухатись. Те, що ми вам показували, такі контролюючі органи і правоохоронні. Подивилися, і такі у нас уже є впровадження. Так от, Луганська овця, ова, вибачте, тут написано, на онлайн-зустрічі з представниками бізнесу Луганщини презентувала можливість розвитку підприємництва через індустрійні парки. Уявляєте, в Луганській області нема, індустрійні луганські парки є. Підприємцям були презентовані приклад створення та розвитку індустрійного парку «Кит», який працює в місті Буча Київської області. Ну, тобто, дивіться, вже Буча один раз була окупована, Луганська область вся окупована, а нам треба тричі, так? Міськрада Жмеринки Вінницької області, Бріл-парк, ну і так далі. І чого ми сюди прийшли? А для того, щоб вам показати ось оцю сторіночку. У Львові через російський обстріл горить індустрійний парк. Знаєте чого? Бо ці цілі дуже добре видно. Вони великі. І на фоні степної зони України завжди туди класно цілитись, особливо під час війни. І що ми читаємо? У Львові внаслідок російського обстрілу загорівся індустрійний парк Спаров. Про це в телеграмі повідомив мер міста Львова Андрій Садовий. І в Львові горить індустрійний парк, це цивільний об'єкт без будь-якої мілітарної складової. Ну, там загинули люди. Зараз ми ще пройдемося. Це я все беру стрічку новин, яка всім відкрита і всім відомо, де дивитись. Дивимося 5 жовтня, Суспільне Львів. І вони показують, як прекрасно горіла вся ця ініціатива, на яку пан Кисилівський захотів через Мінекономіки витратити 1 мільярд гривень. І ось ми бачимо, що пишеться, що площа цього парку в промисловій зоні Сигнівка складає 18,8 гектар, земельна ділянка приватної власності. І вночі Sparrow Industrials, термін парку на 30 років мав би створюватися. І загинуло 5 осіб, і важкі, і так далі. І тому у Львові ще раз горить ось цей індустрійний парк. І ще новини із відомих всіх стрічок новин. І ось дивіться, як воно все виглядає. Чого б туди не поцілити? Це ж така дуже легка здобича для атаки ворожими дронами. А найкраще було би у підвалах на ці 1 мільярд створити цеха, де робити мавіки, де робити реби, де створювати парки для захисту військових, для захисту військової техніки, для захисту львів'ян. І це би було точно з більшим КПД. Ну, от можете почитати про ці парки, ну, буквально набираєте індустрійний парк, і ви це все бачите. І тому я прошу вас долучатися до нас, ставати розумними, вчитуватися і між рядочків читати, хто кінцевий бенефіціар, вигодоотримувач, хто при отаких от ініціативах у війну. А також я прошу вас задуматися, щоб оці фотографії, які ми вам показуємо, оцих недолугих, цинічних героїв більше не повторювалися ні на яких виборчих бюлетенях, і ці прізвища, і оці фотографії ніколи більше не були там от на отих всіх вітринах і на агітках. Це саме для цього ми активізуємо вашу увагу навіть до таких тонких моментів, як індустрійні парки. На ці парки вже гроші з ProZorro виділялися. Вони такими маленькими сумами, десь там на Кривий Ріг я зустрічала 1 мільйон, десь 3 мільйони, десь 4 мільйони. І вони так в хаотичному шахматному шаховому порядку. І так от зібрати, щоб вчитатися, а що ж отримали на ці мільйони, неможливо. Бо, як вам зараз тільки що написав кореспондент видання, яке я вам прочитала, земля приватна. Тобто там її що?
Правильно, її, значить, орендували. На цьому я вам дуже дякую. Прошу поширювати, підтримувати нас, прошу долучатися, прошу писати свої запитання. Можливо, треба зняти навчальну школу, як це розбирати, куди дивитися. І, можливо, хтось напише свій ОКПО або свою громаду, і ми тут розберемо прямо в школі народного аудиту саме для вас. Я чекаю ваші листи, e-mail буде під відео. Долучайтесь до ініціативи «7 кроків до перемоги». Долучайтесь, будь ласка, до слухань бюджетів на 26 рік, які будуть проходити у ваших місцевих органах влади. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. Дякую за увагу. До побачення.